Розв'яжемо завдання 152. Запишіть координати точок А, Б, С, Д, Е, Ф, М, К, зображених на рисунку 2. Як ви бачите, в нас на рисунку 2 дві числові прямі. І що нам потрібно зробити тут? Нам потрібно спочатку побачити на самій прямій, які координати де стоять. Для того, щоб це зробити, я для початку повинна зрозуміти, що в мене одиничний відрізок тут ось такої довжини. Тобто це в мене одиничка. Значить, іще один відрізок, отут в мене буде двієчка, отут в мене буде трійочка, отут в мене буде четвірочка, п'ятірочка, шістірочка. І у іншу сторону мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4 і мінус 5. Тепер запишемо координати точок. Точка А має координату 1, точка Б має координату 3, точка С має координату мінус 1, точка Д має координату мінус 3, точка Е має координату 4,5, точка К має координату мінус 4,5, точка F має координату мінус 1,5 і точка М має координату 6. Тепер розставимо координати для нашого другого випадку. Для цього Поставимо спочатку координати і потім запишемо їх, як і в минулий раз. Ось тут я бачу, що в мене одиничний відрізок складає 20. Тобто, якщо я буду відходити на таку саму відстань, в мене кожного разу буде додаватися 20. Тобто тут в мене буде 40, тут в мене буде 60, тут в мене буде 80 і тут в мене буде 100. Так само, якщо я піду в цей бік, мінус 20, мінус 40, мінус 60, мінус 80 і мінус 100. І тепер я можу записати координати кожної з точок на цьому. Точка А має координату 40, точка Б має координату 80, точка С має координату 100, точка Д має координату мінус 20, точка Е має координату мінус 100, точка F має координату 70, точка К має координату мінус 70 і точка М має координату мінус 10.